Зеленський обіцяв е, нам е, то, податкову без податківців, митницю без митників. Це реально в сьогоднішніх умовах це зробити. Е, Наша пропозиція – це внести е, зміни, зробити податок з транзакції, прибрати П Д В взагалі, е, тому що на адмініструванні е, податку е, Н Д С, ну, по- е, податку з доданої вор- е, вартості розкрадається десь близько шістсот мільярдів. Вони хочуть збільшити адміністрування, тобто збільшити корупційні ризики в адмініструванні П Д В. Е, Це відбувається е, дуже просто. Люди просто не хочуть, е, чиновники, воювати, і вони собі придумують роботу. Кажуть, нам треба дуже важливо адмініструвати податки. Зараз технічні засоби допомагають повністю забезпечити бюджет податком з транзакції і прибрати всіх податківців з податкової. Е, Згідно нашого е, пропозиції п'ятого кроку, всі податківці е, призовного віку мають зайняти е, місця на фронті. Якщо вони не здатні, як е, е, там, н- н- не, та, не навчені, да, е, этот, Клименко казав, що е, поліцейські не навчені. Якщо вони не навчені захищати е, власну державу, то вони не потрібні на державних посадах.